2 лютого 24-го петунія серії Тайдал посаджена 18 січня цього року. Їм 2 тижні. Наросла гарна коренева, буду пересаджуватися. Ролик буде коротким, тому що роблю, як завжди.
Пересадила в касет і під лампи.
Це вже за день, 4 лютого. Все гарно, всі ростуть, всі живі. Ще через 3 дні підживлю монофосфатом і хай ростуть. Під лампами вони стоять. Всім гарного дня. А це вже за тиждень. 9 лютого сьогодні пересаджувала 2 лютого, підкормила монофосфатом калія. Он який ковиль даже такий підрос. Ну, гарнюненькі, ростуть гарно. Є і більші, і маленькі он такі, ну, разні, ну, ростуть. Гарного дня всім!